О, все вже зрізали.
А, то тут полностью сняли.
Та от тільки що. Зняли і пішли, напевно.
Сьогодні по радіо каже Івано-Франковськ, що міськвиконком не- недовольний, що сміття кругом повно, не вивозиться. Вот. І він претензії має до тих, хто вивозить сміття.
До людей, хто викидає.
А ті говорять, що ми не вспіваємо вивозити, тому що в сміття викидають і двері, і вікна, і все.
Та ми поки двері піднімемо, поставимо в себе вдома. То вже нема коли вивозити.
Дивися, щось строять, все під стеклом. Що це буде тут?
Это что домик что сняли.
Магазин якийсь.
Помнишь, мы хотели усилиться <laughs> у него в тот домик.
Та ні, це не той дом, ти що?
То, Дина, ну,
Та.
М?
моя вот эта Валентина, э, я, манипуляционная тут была.
Люблять попереду, бачиш.
Его снесли.
Та то ж тот дом напроти Свєти. двадцять шостий номер Шевченка.
Ми були в Румунії, що, що такі ситуації, там, якщо тільки одна сторона пере, ну, можна їхати, то там стоїть людина спеціально і пропускає спочатку тих, спочатку тих. І на виїзді, і на в'їзді стоять, щоб люди знали, водії, коли їхати можна. А він так і став вроді. Але він просто з лопатою став. Став собі з лопатою, якщо кричить.